Наслідки буревію у місті й досі не ліквідовані. Якщо на центральних вулицях робота комунальників більш помітна, мешканці віддалених районів подекуди й досі без світла. Більше того, людям нічого втішного не обіцяють. Тож вони побоюються, що ремонт електромереж припинять, адже завтра вихідні. Знімальна група одинадцятого телеканалу побувала на лівому березі, житловому масиві Ігрень та у Придніпровську. Як там справи? Дивіться у сюжеті Марини Дудник.
На вулиці Путилівська світло зникло учора, коли негода вже стихла. Але комунальники пояснили мешканцям п'яти двоповерхівок, що причиною аварії був саме сильний вітер. Мережі ремонтувати не поспішають. І люди вже зрозуміли, що, вочевидь, залишаться без світла на вихідних.
Нам сказали ЖЭКу не касаться улицы ремонтировать. Мы будем э, делать, э, там будут ремонтировать основное, а улицы потом.
Світла немає й у територіальному центрі А Н Д району. Зазвичай сюди приймають на оздоровлення літніх людей. Бабусі заздалегідь записуються, аби потрапити у фізіотерапевтичний кабінет та пити кисневі коктейлі. Та вже два дні, як ці послуги не надають, бо уся апаратура на електроенергії.
Бабушки-пенсионеры, которые хотят сюда прийти, принять процедурки, полечиться, оздоровиться. В связи с тем, что нет электроэнергии, этого не получили. Естественно, они недовольны.
Чи зможе терцентр працювати у звичному режимі хоча б із наступного тижня, невідомо.
Уже вторые сутки пошли, свет так и нам и не сделали. Не- Неоднократно обращались в РЭС один, районная с- диспетчерская служба. Воз и ныне там.
Порівняно з мешканцями Путилівської, жителям Ігрені справді пощастило. Вони знову можуть радіти благам, які дарує електрика.
Почти два дня не было. А сейчас вчера только дали.
На сусідній Апостоловській знайшлася бригада ремонтників. Електромонтери кажуть, працюють у шаленому темпі.
Большие обрывы, много деревьев попадало.
Угу.
Работы много, бригады работают чуть ли не круглосуточно.
А скільки бригад?
Много бригад, я не знаю.
Світ на вулицю обіцяють дати за кілька годин. Місцеві мешканці вже не дочекаються.
Что в холодильнике было, все повыкидал. Что делать? Третьи сутки нету света.
Якщо електрокомунікації поступово ремонтують, то за прибирання дерев ніхто навіть не брався. Єдині стовбури, які розпиляли та вивезли в Самарському районі, це великі ялинки перед райрадою. Лишилися тільки симпатичні верхівки. Шкода, що зараз не Новий рік. Але повсюду величезні дерева так і лежать. Їх хіба що відсунули, аби не заважали проїзду. Понад дорогою повно гілля, що обрізали ще навесні. Тож зрозуміло, що черга до цих дерев дійде ще не скоро. Марина Дудник, Олександр Пронський, новини одинадцятого каналу.